Вітаю вас на моєму швейному YouTube каналі, де я розповідаю про різні швейну фурнітуру і приладдя. Мене звуть Катя, і сьогодні хочу вам розповісти про ось такий ручний установщик для трикотажних кнопок. Цей інструмент устанавливає кнопки трикотажні, або ще як їх називають кнопки Baby розміром дев'ять і п'ять міліметрів. Його переваги в тому, що він ручний, він недорогий і не буде у вас займати багато місця. Ці кнопки дуже функціональні, вони використовуються в дитячих речах, таких як розпашоночок, кофточок. Також їх можна побачити на сорочках, на блузах і на медичних халатах. І в побуті вони дуже актуальні, в постільних білизнах або навіть в рукоділлях. Вони бувають декількох розмірів, найчастіше це ось такі дев'ять і п'ять, також можна зустріти сім і вісім і уже ці двадцять один міліметр, вони великі вважаються, і їх можна встановлювати з таким пресом і з такими матрицями. Функціонал преса я показувала в минулому відео. Основний колір цих кнопок, він срібний, але можете зустріти бронзовий і можете зустріти золотий. Кнопка складається з чотирьох частинах і є фарбовані. Фарбована лише та частина, яка буде встановлюватись на лице. Одна із частин тільки. А на рахунок фарбованих кнопок. Фарбовані бувають відкритого типу, ось такого, і фарбована лише одна частина з чотирьох. І е, це вже закритого типу. Всі інші частини у них однакові. Ця частина не фарбована. Кнопка Baby складається з чотирьох частин. Це одна частина, яка ставиться на низ, а це інша частина, яка ставиться наверх. Одна частина має ось такі зазубрини, це лицьова може бути, а також тато і мама. Демонструвати я буду їх на таких тканинах, як трикотаж начіс, трьохнитка, двохнитка, льон, сорочкова і це підкладка. Ось це такий ручний установник, він має такий фіксатор і розкривається. Звертаю вашу увагу, як сюди потрібно встановлювати кнопки. Зубчиками усіми в цю частину, і вони повинні бути зверху. І тато ми ось цією частиною, ось саме ось цією частиною ставимо вниз.
Установщик має такі гумові кільця, які тримають кнопки. І ставимо. А, наступне кільця ставимо з зубчиками так само. Отак має стояти в кнопочки, а всередині вона, всередині туди, на ту сторону вона стоїть отак от. За це буде хвататися тато. І ставимо. Нагадую, ці будуть з лицевою тканиною, ці кружечки. І демонструємо. Також нагадую, що це металофурнітура, яка не люблять, щоб її замачували в воді, особливо з агресивними речовинами, може почати ржавіти. Продемонструю вам на трикотажі на чіз. І ось так от. Тонкі тканини і взагалі я складу два шари, тому що вони все одно ставляться на планки. Все робимо так само. В конусну вставляємо лицеві частини, папа хвостиком вниз. І робимо. Більшим кільцем ми вставляємо вгору, щоб воно гарно прикріпилося. Тут є більше і менше кільце. Менше кільце до установщика, а тім вгору встановлюємо. Буває ще й таке. Чому так сталося? Тому що ось оці вони не прикріпилися до тканини. Перероблюємо. Я вам показую всю правду, щоб не було ніяких е, хитростів. Хитрощів, щоб не було ніяких хитрощів. Цей раз навіть видно, що воно встановлюється все добре.
Це вже е, сорочкова тканина. Все робимо так само. Демонструю вам, як воно буде працювати на підкладці. Теж я склала в два шари, встановлюємо зубчиками вверх, тато оцим встановлюємо вниз, сюди вниз і робимо. Встановлюється дуже легко, але можуть мати ось такі брижі. Іншу сторону. Та, що більше, ми встановлюємо до зубчиків. Та, що менше, ми встановлюємо сюди вниз. Ось так воно виходить. Але тримається. Не, не знаю, наскільки вам актуальна буде ця плащівка, але тримається. А, також є головним те, що тато ви повинні встановлювати на низ виробу, а наверх іде вже мама. І ось так воно буде е, прикріплюватися. Які можуть бути помилки при установці? Потрібно в вірну сторону встановлювати кожну деталь. Сюди встановлюється те, що з зубчиками, і зубчики повинні дивитися зверху. Е, тато встановлюється вниз, і дуже важливо встановлювати ось ці отвори. Тут є менший отвір і більший отвір. Те, те, що більше, повинно цеплятися за зубчики. Те, що менше, буде цеплятися за тата. Прес буде встановлювати набагато краще ці кнопки, але врахуйте те, що цей інструмент ручний на в десять разів буде дешевше, ніж прес. Ця кнопка називається трикотажна, вона актуальна для трикотажу. Ви можете подивитися, як вона гарно встановлюється на трикотажних тканинах. Ось такі брижі можливі тільки на тонких тканинах або на тканинах, які не тянуться, але е, має право на життя. Також я продемонструю, як встановлює цей установщик кнопки закриті, закритими шляпками, а ось це кнопка на сім і вісім міліметрів, теж ми вам покажемо. Ось сюди вставляються е, зубчики, і ми сюди вставляємо тата, тому що тато буде йти знизу вироба.
І в цю канавку ми вставляємо ось таку зубчиками вверх, що є дуже важливим. Там, де більше, воно буде кріпитися до оцих зубчиків. Тобто менше ми вставляємо вниз. Ось так гарно виглядає. І так працює на ділі. І продемонструємо, попробуємо, як цей установщик буде встановлювати менші кнопочки. Ну, мені здається, воно триматися не буде. Ну, попробуємо. Цю вниз. М-м. І не тримається. Тобто цей установщик тільки для трикотажної кнопки на дев'ять і п'ять міліметрів. Хочу звернути вашу увагу, що ось ця шапочка, вона туго входила, але війшла в установщик. І вона, зверніть увагу, за розмірами трохи більше. Ще бувають трикотажні кнопки більшого розміру, на кшталт десять міліметрів. І я думаю, що цей, цим установщиком теж вони будуть встановлюватися. Я вам продемонструвала принцип дії такого установщика. Його головним плюсом є те, що він недорогий і його може придбати людина, яка просто шиє одяг для себе. Якщо вам була корисна ця інформація, то, будь ласка, не забувайте підписуватись і ставити лайк на мій відео. Якщо у вас є запитання, то не соромтесь, ставте їх в коментарях. І також на нього я залишаю вам посилання в описі до цього відео. Всім гарного дня і мирного неба!